Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з ліплення, і ми подумки з вами переберемось в цирк. Я впевнена, що всі ви побували вже в циркі і любите ходити на вистави. А які професії в циркі важливі? Хто виступає на арені цирку? На арені цирку виступають жонглери, дресирувальники, канатохідці, повітряні гімнасти, а також клоуни, які всіх веселять, всіх розвеселяють протягом всієї циркової вистави. Ось ми з вами сьогодні і зліпимо нашого веселого клоуну. І подумки побуваємо в циркі. Погляньте, якого клоуна я зліпила. Арена зазвичай круглої форми. І ось він буде виступати. Для роботи нам сьогодні знадобиться пластилин, стека, дощечка, зубочистки, ну і серветки. Але перед роботою ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. І так, приготували свої пальчики, ручки. Пальчик об пальчик, стук, стук, стук. Кулачком по кулачку, тук, тук, тук. Потупочем ніжками, туп, туп, туп. Плеснемо в долоньки, плесь, плесь, плесь. Заховались пальці десь, пальчики маленькі, я вас скрізь шукаю. Вас я все шукаю, всюди заглядаю, пальчики ви де? Ми всі тут уже. Пальчики зраділи, пішли працювати. Весело, малята, з пальчиками грать. І так, ми приступаємо для роботи. Ви бачите, що клоуни бувають різні, костюми в них теж різні. Ми сьогодні зліпимо клоуна в комбінезоні. Для роботи ви можете вибрати комбінезон будь-якого кольору. Ось я взяла два однакові шматочки фіолетового і рожевого кольору. Розімну добре і скатаю однакові брусочки з цих кольорів. Ось погляньте, два однакові брусочки однакової товщини, однакової довжини я скатала. І ці брусочки ми повинні, трошки рожевий більший, я його вкорочу.
длінший, довший. Ось вони однакові вже. І одну сторону ми будемо з'єднувати ось пальчиками, стискаємо, це буде верх, до якої буде кріпитися голова. Дві сторони з'єднуємо, лише низ, тобто ніжки, ми залишаємо ось отак не з'єднані. Ось уже наші брусочки добре тримаються, навіть пальчиками ми можемо їх з одного і з другого боку пригладити. Ось ніжки у нас, видно, що це ніжки. Ось отак ми зробили клоуна. Тепер із цих шматочків, які у нас є такого ж кольору, ми будемо робити ручки нашому клоуну. З фіолетової сторони ми рожеву, а з рожевої сторони ми фіолетову ручку зробимо. Яскравий комбінезон. Знову ж розкачуємо два однакові брусочки, ковбаски такі. Ось такі, погляньте. Знову ж таки, ковбаски у нас однакової товщини, однакової довжини. І так ми будемо рожеву колбаску прироблювати до тулуба. Ось так. А цю фіолетову сторони, де рожева сторона комбінезону. Теж пальчиками добре приплющуємо. Ось постать уже клоуна майже готова. Зараз ми візьмемо шматочок помаранчевого пластилину. Добре, ще трошки з'єднаю тулуб. І зараз ми зробимо гудзички, які також будуть тримати. Ми три гудзичка, тобто нам потрібно три маленькі однакові шматочки. Із цих малесеньких шматочків можна в пальчиках просто зробити гудзички і приклеїти, ось, приліпити. Цей замаленький ми можемо додати. Ось так. І ще один гудзичок. Ось три гудзички зробили нашому клоуну.
Зараз ми йому зразу зробимо ніжки і зробимо нашому клоуну, зробимо черевички і ручки приробимо. Для цього нам потрібні будуть 4 кульки помаранчевого кольору, теж однакової величини. Бачите? Ось і будемо робити коли з кульки з плескою, ось таку, як роблю підошву. А потім її трошки загинаю. Носик нашого туфелька я загинаю і приліплюю до ножки однієї ножки. Ось так. І ще з одного шматочка знову ж роблю плоску таку підошву. Ось ми зробили йому такі черевички. І ви бачите, що черевички у клоунів то або бантиками такими, вони великі по розміру, або такі кульки. Ось ми відразу відщипнемо червоного кольору пластилин і теж йому зробимо малесенькі кульки. Просто в пальчиках скочуємо ці кульки. Ось гарні черевики зробимо нашому клоуну. Ось такі. Ось, бачите? А тепер з цих помаранчевих кульок ми йому приробимо, ніби це ручки. Ось так. І другу ручку. Ось уже наш тулуб з руками, з ногами вже є. Зараз ми зробимо голову. Діти, голову ми будемо робити з білого пластилину. То після кольорового пластилину обов'язково протріть руки, щоб на білому пластилині не залишався мазки іншого кольору. Для голови беремо шматочок пластилину, ось десь такий приблизно, да. Добре його скручуємо, розімнемо і скрутимо його в кульку, скатаємо. Можна в долоньках, можна на дощечці. Мені зручно в долоньках. Ось така кулька, це буде голова. І зразу ж прикрасимо, поки не будемо голову приклеювати, ми голові зробимо очі, зробимо йому ніс і посмішку. Для носа нам невеличкий шматочок червоного кольору, носик круглий такий, ви бачите, у клоуна. Невеличкий шматочок і приклеїмо йому носика. Також невеличкий шматочок червоного кольору нам потрібно йому зробити ротик. Це завеликий ротик, малесенький промінчик розкатаємо, тонесенький. Це, мабуть, буде задовгий. Зараз приміряємо.
Посмішка. Йому ж фарбують губи перед виходом. Ось так ми йому зробимо. І ще можемо додати нижню губку. Ось отакий у нас буде ротик у нашого клоуна, носик. А тепер за допомогою стеки <clears throat> ми відзначимо очки. <clears throat> Очки, ось так. Малесенький отвір роблю. Ось отак. А тепер візьмемо чорного пластилину, шматочок малесенький, зовсім малесенький. Із цього малесенького переділю на дві ось такі малесенькі-малесенькі кульки. І в ці отвори ми вставимо очки нашому клоуну. Ось уже і є обличчя нашого смішного, чудного клоуна. Зараз ми клоуну ще зробимо ковпачок. Візьмемо червоний колір, яскравий, щоб він у нас був, і зробимо йому ковпачок на головку. Ось так він в вигляді як трикутничок. Ось. І приробимо, прикріпимо на голову. Ось такий ковпачок. Із жовтого кольору відщипнемо шматочок і зробимо йому такий помпончик на ковпачку. Ось голівка вже готова нашого клоуну. Зараз, діти, з зубочисткою скористаємося. Зубочистка задовга, я ось так вона добре легко ламається, зовсім малесенький кусочок. І зубочистку ми, де голівка, щоб вона добре трималася, ось я зубочистку просунула в тулуб. Бачите, ось виглядає лише кінчик. І на цей кінчик я прикріплю голівку нашого клоуна. Ось, подивіться, який гарний клоун у нас вийшов. Ну, ми повинні його ще прикрасити. Ми можемо зробити бантик нашому клоуну або зробити йому жабо. Ми зробимо йому жабо. Давайте візьмемо жовтого кольору шматочок пластилину.
Розділю на дві частини, тому що і ззаді ж потрібно йому зробити. Він же гарний повинен бути. Ось два однакових шматочка. Я ковбаску зроблю, а потім її в пальчиках розплескаю. І зроблю ось таку, як напівкруглу овал, як такий отримався. За допомогою стеки зроблю йому як бахрому таку. Ось, отак. Ось таке жабо ми йому і прикріпимо. Спереді, погляньте, як він зразу гарний який стає. І таке ж жабо зробимо йому ззаді голівки. Знову розплескуємо нашу кульку. І знову ж робимо її візерунок такий. І ззаді прикріплюємо, пальчиками притискаємо. Ось гарний який у нас. Чого не вистачає? Зачіски, звичайно. Беремо помаранчевого кольору шматочок пластилину. Ось такий нам достатньо буде. Ділимо його на дві рівні частини і знову скочуємо в кульки. Одну кулечку і другу кулечку. Ось такі дві кулечки. Тепер кожну із кульок я сплескую пальчиками і роблю ось таку блинчик такий. Тепер цей блинчик ми придамо волосся, ніби це ось так ми намалюємо за допомогою стеки. Зірвали і прикріпимо до голови з однієї сторони. Ось так таку зачіску йому гарно зробили. І точно такий же шматочок ми зробимо з іншої сторони нашому клоуну. Вже зробила з іншої сторони. Ось такий гарний клоун. Бачите, добре закріпила і все добре тримається. Ось такий чудовий клоун у мене отримався. Погляньте, які два клоуни на арені цирку.
Ось вони готові до виступу, наші клоуни. Впав один клоун. Ми його піднімемо. Ну, ось наше заняття закінчилося, діти. Ми подумки побували в цирку. Погляньте ще раз на моїх клоунів, як їх ліпити. Зліпіть і вишліть мені фото ваших робіт. А я буду чекати. До побачення, мої любі.